Всім привіт! Давно вже не було відео, я вирішив то зняти. Є на продаж така пара бойних голубів, жовта самичка і самець білий. Е, пара може давати і жовтих, і білих. Е, номер нуль шістдесят вісім сімсот тридцять три десять вісімдесят. Самовивіз. Бачите, такі, такі голуби, можу підвезти кудись, комусь треба. Ось, дзвоніть. Е, голуби двадцять четвертого року. Так, ближче покажу. Також є на продаж. Е, є на продаж самець польська рись. Тоже хто би хотів, е, дзвоніть. Є на продаж поштові голуби. Е, є отака самиця. Є на продаж також самець е, дракон. Е, є в нас Миколаївська, є дві самиці і самець. Пару можу продати. Це є у нас бакінці, бакінці не продаються. Е, є ще е, ще в нас які. Бухарські, бачите, я собі купив такі голуби. Вони не продаються. Це є пара одна ось. Це друга самиця. Самиця оця мраморна і, і ця червона. А саме це один чорний, і ось другий. І такі голуби. Поштових є багато, хто би хотів, може оптом продати. Штука сто п'ятдесят гривень. Хто дзвонить, хоче, дзвоніть. Хто забирає всіх, є знижка. Обов'язково. Хто підписаний на канал, зробимо знижку. Поділіться цим відео, пролайкайте. Бачите, є отаке поштове. Є кульцовані поштові, є не кульцовані. Миколаївських це у нас ось така самиця. Е, ще у нас є самець. Бачите, вони, вони якраз несуть. Тут добре його не видко. Отак. Він білий, такий чорний. І отака самиця. Бачите. Хто би хотів, забирайте. Поштових ще є три-чотири пари, можу віддати. Є така самиця, а самець десь на дворі великий. Ось. Самець дракон теж віддам. Недорого. За двісті гривень віддам його. Ось такі голуби.
Є ще також, зараз вам покажу. Ось така самиця голіндерка. Якби втікла. Тоже, хто би хотів, недорого за неї хочу. Е, Дзвоніть, домовимося. Обов'язково не забувайте, що є польська різель. Рисяк, е, самець, і він зараз, вони зараз линяться. Ось. Хочу багато попродати голубів, тримати самі бухарські голуби двохчубі. Хто би хотів, кажу, приїжджайте, забирайте всі. Половину голубів даю знижку, якщо оптом. Ось. Тому дзвоніть, нагадую номер нуль шістдесят вісім сімсот тридцять три десять вісімдесят. Е, Тернопіль. Обов'язково дзвоніть. Всім до нових відео.